Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі третю частину відео з циклу огляду хвороб, за якими людину можуть визнати непридатною до військової служби і виключити з військового обліку. Сьогодні ми розглянемо перелік хвороб крові та кровотворних органів. Отже, непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку можуть визнати людей, які мають наступні хвороби: гемолітичні анемії внаслідок ферментних порушень, таласемія, серпоподібноклітинні порушення, інші спадкові гемолітичні анемії, набуті гемолітичні анемії та інші анемії, які потребують оперативного, цитостатичного, таргетного, імуносупресивного або іншого лікування, спрямованого на припинення або призупинення гемолізу, апластичні анемії, спадкова недостатність факторів згортання крові, фактора 8, фактора 9, фактора 11 або інших факторів при наявності клінічних проявів. Хвороба Віллебранда при наявності клінічних проявів. Геморагічні порушення, зумовлені циркулюючими в крові антикоагулянтами при наявності клінічних проявів. Ідіопатична тромбоцитопенічна пурпура, яка потребує проведення оперативного, цитостатичного, таргетного, імуносупресивного або іншого лікування, спрямованого на припинення або призупинення імунного руйнування тромбоцитів. Ідіопатична тромбоцитопенічна пурпура з відсутністю повної клініко-гематологічної ремісії після проведеного оперативного, цитостатичного, таргетного, імуносупресивного або іншого лікування, спрямованого на припинення або призупинення імунного руйнування тромбоцитів. Спадкові порушення функціональної здатності тромбоцитів з наявністю лабораторних порушень функціональної здатності тромбоцитів та об'єктивно підтверджених проявів геморагічного синдрому, які потребують специфічного гемостазіологічного лікування. Агранулоцитоз із загальною кількістю нейтрофільних гранулоцитів менше ніж 1 мільярд на літр, рефрактерний до лікування. Генетичні аномалії та інші порушення лейкоцитів, які потребували тривалого, понад один місяць, або неодноразового стаціонарного лікування з цього приводу і мали клінічні прояви у вигляді інфекційних або алергічних захворювань і станів.
Вроджена метгемоглобінемія, набута метгемоглобінемія, що потребувала тривалого або неодноразового стаціонарного лікування понад 1 місяць. Сімейний еритроцитоз, який потребував тривалого або неодноразового стаціонарного лікування з цього приводу і мав об'єктивні клінічні прояви. Загалом до хвороб крові і кровотворних органів та окремих порушень із залученням імунного механізму відносяться хвороби, які відносяться до класу хвороб від D50 до D89 за класифікацією кодування медичних захворювань. Це анемії, клас від D50 до D64, порушення згортання крові, пурпура, геморагічні стани, клас від D63 до D69, інші хвороби крові та кровотворних органів, клас від D70 до D77 та деякі порушення із залученням імунного механізму, клас від D80 до D89.